Глянувши на їх ціну та після того, як ними покористувався, можу погодитись з заявкою, що це дійсно флагмани компанії. Тому давай зацінимо бездротові навушники від Hator Hypergang три Wireless. І їх мінімалістичний та стриманий дизайн мені подобається. Також конструкція міцна, з хорошою збитістю, а в руках відчувається монолітно та приємно. І цей пластик так ніби трішки soft-touch, напевне, це і є спеціальне покриття ю ві coating, яке додає тактильного задоволення. Дуга має приємне пом'якшення, щоб вони комфортно трималися на голові та не тиснули, а амбушури зроблені з протеїнової шкіри, що би це не означало, та наповнені піною з ефектом пам'яті. На дотик дуже м'які. Я би навіть сказав ніжні, коротше, дуже приємні. І такий матеріал з одного боку покращує як пасивну, так і активну шумоізоляцію і дає насиченості до басів, а з іншого вуха в них будуть потіти більше, аніж якби вони були тканинні. І, звичайно, шкода, що в комплекті немає змінних тканинних амбушур. Такий варіант став би в пригоді у спеку та коли сидите в кімнаті без кондиціонера.
І, до речі, отримав інформацію, що скоро мають з'явитися окремі текстильні амбушури з охолоджуючим гелем. Тобто можна буде проапгрейдитися і проводити більше часу в навушниках, так, щоб ваші вуха не потіли. Ось це от прикольно.
Також тут навіть є легенька ар джі бі підсвітка, яку дякую, але можна вимкнути, щоб покращити в тому числі і автономність. Їх вага близько триста тридцять п'ять грам, що не відчувається як щось надто важке, бо навіть після кількох годин гри та спілкування в голосовому чаті в мене немає ніякого натяку на дискомфорт. Знову ж таки, оголів'я і амбушури м'які, тиск розподіляється рівномірно, і я жодного разу не зловив себе на бажанні зняти гарнітуру, щоб відпочити, а це показник, особливо для довгих ігрових сесій. По органах керування то їх всього три, і всі на лівій чаші, але в них заховано майже весь функціонал, який в них закладено, зараз зрозумієте. Найпростіше це коліщатку гучності, регулює звук в навушниках незалежно від системної гучності, тобто її треба налаштовувати окремо і на навушниках, і на підключеному пристрої. А от уже кнопка живлення, то увімкнення-вимкнення відбувається тривалим утриманням, одинарне натискання play-пауза, подвійне перемикання між режимами донгл та Bluetooth, потрійне це перемикання між аудіопрофілями музика та ігровий, це два вбудовані еквалайзери, чотириразове натискання вмикає, вимикає ар джі бі підсвітку на чашах, а якщо п'ять разів натиснути, ні, <laughs> це все, чотири це максимум, я перевірив. Ну і кнопка ANC, у якої одинарне натискання перемикає режими шумодаву, тобто вмикає та вимикає його або вмикає прозорий режим. Подвійне вмикає та вимикає мікрофон, і потрійне саме в Bluetooth режимі вмикає технологію Spatial Audio, тобто просторове звучання, і ще й з відстеженням руху голови. Комбінація, як бачите, немало, проте я реально оцінив такий підхід, бо майже все можна налаштувати без жодного додаткового застосунку. Головне запам'ятати основні комбінації, і ти повністю контролюєш гарнітуру одними лише кнопками, і не потрібно нічого встановлювати, щоб, скажімо, вимкнути ар джі бі. Зручно та практично.
І по мікрофонах також цікава ситуація, оскільки тут є три і п'ять міліметровий вхід під комплектний мікрофон, який відповідно є знімним варіантом, і це одразу плюс в карму гарнітури, оскільки мені такий формат точно підходить, адже десь дев'яносто дев'ять відсотків часу я користуюсь зовнішнім настільним мікрофоном, Якби в навушниках був незнімний варіант, який ось так от постійно стирчав би, він би мене тільки дратував. Тому добре, що він від'єднується. До речі, ви якраз таки чуєте, як він звучить. Але біля цього роз'єму є ще й маленький отвір, в якому ховається ще й вбудований мікрофон, який завжди є в доступності. І не потрібно шукати, де поставив ось цей от варіант, який від'єднується, якщо тобі, наприклад, потрібно пересуватися по квартирі та залишатися на зв'язку.
І ось це от рішення мене приємно шокувало. Вони дали дійсно різні варіанти на будь-який смак, ну а кожен вже сам собі вирішить, що і коли йому підходить.
Тобто, знову ж таки, велика подяка, звичайно, за варіативність і вибір щодо вбудованого і ось такого мікрофону, який підключається, але, знову ж таки, по якості вони не є якимось суперкласними, при тому, що я бачив відгуки про бездротовий варіант цих навушників, і я чув, як там звучить мікрофон, він там явно на набагато кращому рівні. І що стосується цих мікрофонів, то явно дев'яносто відсотків часу будуть використовувати саме ось цей мікрофон. Ну а той, який є вбудованим, то він чисто ситуативний, якщо знову ж таки ви цей від'єднали, не можете його знайти, але вам потрібно вийти на той самий дзвінок, щоб комусь відповісти, і так вас буде дуже погано чути і <laughs> важко розібрати, але ви зможете скористатися цією можливістю. І ті, з ким я спілкувався через ось цей мікрофон, однозначно помітили різницю в порівнянні з цим мікрофоном, але він все ж таки прив'язаний, плюс працює через дріт, тобто він по суті стоїть і знаходиться на одному місці. Я не можу ходити по квартирі і відповідно спілкуватися. А з даними навушниками і їх мікрофоном я це зможу зробити.
По режимах роботи, то тут є активне гібридне шумозаглушення, і для цього використовується цілих чотири мікрофони та окремий процесор для приглушення зайвих шумів. A N C працює у всіх режимах підключення, тобто можна насолоджуватися іграми чи музикою без гулу кондиціонера або інших посторонніх низькочастотних шумів. І цей режим, на мій смак, справляється дуже навіть добре. Також є й протилежний режим, тобто прозорий, який пропускає зовнішні звуки, щоб ви чули, що відбувається навколо. Реалізація прозорого режиму тут середня, оскільки власний голос звучить глуховато, ніби в бочці, а от навколишнє середовище чути навіть краще. Втім, для базового орієнтування цього достатньо, наприклад, аби не пропустити, що вас хтось кличе. З фішок то тут є Spatial Audio з відстеженням голови, і це просторовий звук із прив'язкою до положення вашої голови. У теорії звучить круто, особливо беручи до уваги інформацію з сайту, і тут якраз таки цікаво, де написано, що технологія Spatial Audio та Head Tracking відповідають за просторове звучання та відмінне позиціонування в іграх. Тобто це мало би допомагати і працювати в іграх, але от на ділі, чи то я не розібрався, але здається розібрався, чи той, хто писав це на сайті, не розібрався, бо навіть в інструкції до навушників написано, що дана функція активується при прослуховуванні музики в режимі Bluetooth. А при такому підключенні в ігри грати, особливо шутери, просто неможливо, оскільки присутня доволі відчутна затримка. І так званого ігрового режиму, як часто його називають, який зменшує цю затримку, я тут, на жаль, не знайшов. Але якщо все ж захочеться грати з їх допомогою ігри на смартфоні чи на тому ж планшеті без затримок, то в цілому ніяких проблем.
Бо завдяки дуже компактному комплектному свистку та його цікавій формі, то його так ніби придумали для такого використання. І він, по суті, не заважає та з ним навіть комфортно грати. А найголовніше, затримки відсутні. Але так, треба мати біля себе даний донгл. І раз я вже згадав про їхній свисток, то дані навушники насправді універсальна звірюка, оскільки підключення можливе через два і чотири гігагерцовий донгл, Bluetooth та навіть дріт. А основний донгл, коли зібраний, то має взагалі хитрий дизайн, оскільки на вигляд як звичайна Type-A флешка. Я навіть спочатку подумав, що вони забули про сучасні стандарти та роз'єм Type-C, але насправді всередині якраз і ховається основний Type-C передавач, який я вже зазначив, має дуже вдалу та компактну форму, щоб грати навіть при підключенні до смартфону. А ось ця от частина – це просто перехідник, що в сумі додає універсальності підключення, за що їм від мене вподобайка. Через Bluetooth навушники теж працюють добре, затримка звуку майже непомітна, якщо дивитеся відео чи слухаєте музику, але цей вид підключення точно не для ігор. Грати в ігри треба виключно з донглом, ну або в крайньому випадку через дріт. Ну і оскільки при перемиканні на Bluetooth вони підключаються до останнього пристрою, з яким були з'єднані, і це, наприклад, ваш смартфон, то ви можете грати на П К через донгл, і коли буде вхідний дзвінок на смартфон, то швидким перемиканням через кнопку можна спокійно на нього перемкнутися та відповісти, не знімаючи гарнітури. Ну і звичайно про звук. І в цьому вони також не розчарували. Всередині стоять сорокаміліметрові динаміки, двадцятичотирьохбітний цифрово-аналоговий перетворювач із частотою дев'яносто шість кілогерц плюс тридцятидвохбітний ді ес пі. І якщо звичайною мовою, то мені особисто звук дуже навіть зайшов. Баси глибокі, середні та високі частоти доволі чисті та розбірливі, і приємно, що звук можна відрегулювати під свій смак як мінімум двома вбудованими еквалайзерами, що перемикаються потрійним кліком, де профіль музики підсилює низькі частоти, тобто бас, та робить його насиченішим та глибшим, та ігровий профіль, який їх зменшує. Якщо ж цього буде замало, то через застосунок відкривається доступ до більшої кількості профілів еквалайзерів, включно з можливістю зробити все вручну. По Bluetooth навушники підтримують кодек L D A C, і вони навіть мають сертифікацію hi-res Wireless, тож здатні передавати аудіо з високою якістю. Але, як завжди, все залежить і від пристрою, до якого ви їх підключите. Наприклад, на MacBook через свисток приємніше звучання десь на десять-п'ятнадцять відсотків, ніж через Bluetooth, і гучність приблизно однакова. Якщо Android смартфон, який в даному випадку OnePlus, то це свисток чи Bluetooth з L D A C, різниці по якості майже немає, як і по гучності. А от на iPhone то перевага тільки по Bluetooth, оскільки свисток він не може розкачати, а тому гучність десь на тридцять-сорок відсотків нижча. І те ж саме, навіть якщо підключити їх до iPhone через кабель, він не може їх розкачати. Ну а інші пристрої з цим справляються чудово. І звучання через дріт очікувано найцікавіше та найприємніше, в той час як на iPhone тільки по Bluetooth можна отримати хороший результат. Тому знову ж таки якість, як завжди, буде залежати як від вашого пристрою, так і від сервісу, через який ви слухаєте музику. Якщо ж функціоналу на кнопках вам буде замало, то можна встановити фірмовий застосунок Hator Sync Hub, який доступний для Android та iOS, і через який можна буде оновлювати навушники, також обрати мову озвучування інформації про активацію тих чи інших функцій, бо з коробки була англійська, і я був приємно здивований, що тут є навіть українська, та ще й так приємно озвучено.
Вітаю! Режим донглу. Пошук пристрою. Режим Bluetooth. Пошук пристрою. Шумозаглушення активовано. Прозорий режим. Шумозаглушення вимкнено. Без підсвічування.
Жирна вподобайка їм за це. Також є пошук навушників та можливість вибрати інші види еквалайзерів або навіть знову ж таки налаштувати власний. Ну і автономність у даних навушників ще одна з переваг, оскільки вбудований акумулятор ємністю сімсот п'ятдесят міліампер годин забезпечує до сорока годин роботи без підзарядки. За понад тиждень змішаного користування, музика, монтаж, ігри, спілкування, також перемикаючись між режимами шумодаву та між режимами підключення, то я їх ще навіть не заряджав, та батарея досі не сіла. Але, звісно, час роботи, як завжди, залежить від індивідуальної інтенсивності використання. Але в типовому режимі, думаю, все одно буде виходити декілька днів, що є прям чудовим результатом. Ну а процес зарядки триває близько трьох годин з нуля до ста відсотків, ну а здійснюється через Type-C. Коротше, на мій погляд та без перебільшення, дані Hator Hypergang три Wireless виправдали свій флагманський статус на всі сто відсотків. Дійсно гідні й напаковані по функціоналу навушники, які закриють потреби, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків користувачів. З мінусів я бачу тільки все ж відсутність тканинних амбушур для більш, як то кажуть, потних каток. Якщо у вас вже є в користуванні будь-які навушники від Hator або навіть ось ця от модель, то обов'язково діліться власними відгуками, бо це буде корисно для інших. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на зе ес у.